Open Agri Club – платформа для розвитку малих фермерів та агросектору України.
2 серпня, 5 вересня, 23 жовтня і от тепер 15 листопада. Сили оборони України не забувають регулярно бити під Москвою, аби Москва вила, аби Москва скавчала, аби Москва стогнала. Ніколи не забувають, де сидить диктатор і його туди залякувати. Друзі, сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра влупили по одному з ключових нафтопереробних підприємств Росії під Москвою. В Рязані там 200 кілометрів відстань, і він живить центр, область Московську і саму Москву. І це щомісячне влучання серпня місяця. Також з вами поговоримо про Новоросійськ і удари. Здається, Василя Малюка і Служби безпеки України є новий рекорд, єдиноразове влучання і найбільші втрати для протиповітряної оборони Російської Федерації. Згадаємо Покровськ, там сьомий корпус показав, як працює авіація і трощить логістику ворога. Також б'ють по вагонах в Запорізькій області. Північна Корея вже не може передавати того, що передавала Росії, бо вичерпались запаси і тим паче розбили наші гурівці залізницю ключову з Хабаровська, нагадаю також. Ну і, звичайно ж, згадаємо таких як Сіярто, Орбан і інших, що вони витворяють і які є вони негідники. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак, 15 листопада на календарі, субота. Давайте разом з вами оглянемо та проаналізуємо найважливіші новини з цього божевільного світу. І закликаю вас, підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання вітаються. Пишіть все, все читаємо, все беремо до уваги, діліться нашою щоденною працею. Давайте разом, як я завжди кажу, просувати україномовний контент і боротися проти російської пропаганди. Ну що ж, пристібніться, поїхали. Почнемо з сил безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра. Сьогодні він написав наступне. Я вам покажу його допис і зацитую. Рязанський нафтопереробний завод, Роснефть подзьобали птахи сил безпілотних систем в ніч на 15 листопада 25 року. Шапки прочь, Кощей схватил, не прочитаю, для души схватил, а не для слави. Виробник реактивного палива та авіаційного керосину ТС-1. Друзі, це 8% загального виробництва на болотах, ну і бензин, бензин, дизель, бензин усіх марок. Бензин послідовно стає рідиною дефіцитною, а газ та нафта швидко згорними. Візит ввічливості нанесено птахами, написав Роберт Бровді Мадяр. Друзі, справді, нафтопереробний завод в Рязані, от є от кадри, я вам покажу. Там, до речі, на фоні говорить з Марокко студент якийсь приїхав вчитися і каже, ну, приїхав, бачу якесь щось незрозуміле. Я їхав вчитися, а бачу якісь прекрасні кадри горіння Рязанського нафтопереробного заводу. Четверте влучання. Що відомо? Давайте я на мапі вам продемонструю, де ж знаходиться цей Рязанський нафтопереробний завод. Він знаходиться в районі двох сотень кілометрів. Ось десь, ось тут він знаходиться.
І важливо вам сказати, що окрім того, що він виробляє 8%, а це фактично 1/10 дефіцитного палива для їхньої авіації, яку вони використовують, аби бити по Україні і нищити нашу цивільну інфраструктуру, скидувати каби, фаби і загалом геноцид українське населення. 8% – це дуже і дуже багато. Окрім того, хочу вам сказати, що Рязанський нафтопереробний завод є одним із найбільших у Росії і близько 470 кілометрів від кордону він знаходиться. В 2024 році переробляв 13 мільйонів, понад 13 мільйонів нафти, а це приблизно 262 тисячі барелів на добу, що становить орієнтовно 5%, друзі, від загального обсягу нафтопереробки в російській терористичній організації. Більше того, хочу вам сказати, що цей нафтопровід веде до Росії. Ну, ключовий нафтопереробний завод – це, звичайно ж, московський, в них там є, але Рязанський теж живить дуже багато Московську область і Москву. А-92, А-95, дизпаливо – це все буде в дефіциті. 197 кілометрів має протяжність цей нафтопровід Рязань-Москва, і він має в діаметрі, перепрошую, друзі, 500 міліметрів, ну, потужний діаметр 500 міліметрів. А ні, напевно, слухайте, це пів метра, неправильно я кажу. Пропускна спроможність до 5,2 мільйонів тонн на рік. Ви розумієте, це дуже і дуже серйозна труба, яка йде до Рязанського нафтопереробного заводу, який вчетверте влучили, і в нього там є проблема. І загалом, якщо говорити по влучаннях, то влучання і удари наших сил безпілотних систем вийшли на зовсім новий рівень, тому що наслідки просто плачебні для Москви і Путіна. Новоросійськ, друзі, є нові дані. Я вам покажу наслідки цього удару. Ось подивіться, це за 11 листопада верхній знімок, а нижній за 15. Що відомо? Точно відомо, що дрони Служби безпеки України, дивимося на нижню частину екрану, нижній знімок, знищили 4 пускових установки С-400 та 2 радіолокаційні системи у Новоросійську. Супутникові знімки підтверджують успішне знищення 4 пускових установок до комплексу С-400 «Тріумф». Вони розташовувалися на території військової частини Кубанського червонопрапорного, червонознамінного, як вони називають, полку. Також ворог не дорахувався двох важливих радарів раннього виявлення 96H6 та радару, перепрошую, цілевказування 92H2. Загалом, якщо подивитися на ці супутникові знімки, на території військової частини розміщувалося орієнтовно 12 пускових установок. Це більше, ніж два комплекси, про які ми раніше говорили, С-400. І, друзі, це найважливіше. Це рекорд для Служби безпеки України і Василя Малюка, тому що вперше за час повномасштабного вторгнення за один наліт винесено таку кількість елітного протиповітряного озброєння Російської Федерації. 4 пускові установки. Я вам нагадаю, що один дивізіон С-400 коштує до 1,5 мільярди доларів. Заявлено, друзі, що використовували FP-1. Ви знаєте, є Firepoint 2, який летить на 200 кілометрів, 105 кілограмів бойова частина, а є Firepoint 1, який летить на 1400 кілометрів. Так виглядає, що ось ці от С-400 пускові установки були розбиті нашими дронами, а новоросійським портом займалася ракета «Нептун». І займалися вони просто неперевершено. Я вам демонструю кадри, як зараз виглядає новоросійський порт. Ось ви бачите схему, що по ній можна сказати. Я вам зачитаю. Суть в тому, що супутникові знімки наслідків комбінованої атаки ви зараз бачите на нафтотермінал Шесхаріс. Критичної шкоди зазнали елементи перевалки нафти, зокрема системи вимірювання кількості та якості нафти і технологічні трубопроводи. Як експерти оцінили ці кадри, друзі, вони кажуть, що порт, нафтовий порт новоросійський, який є найпотужніший на рівні з Приморським, яким є в Балтійському морі, на дуже тривалий час, можливо, як мінімум до кінця цього року, припинив свою роботу. Аби ви розуміли, 2% усього світового відвантаження нафти йде через Новоросійськ. Тепер не йде. Відповідно, і відреагувала нафта, вона зросла у ціні трішки, тому що це, до речі, лакмусовий папірець, наскільки це серйозні влучання. Тобто ми маємо запам'ятати, що вчорашній день, а сьогоднішній день, 15 листопада, підтвердження ударів, це нова сторінка в протистоянні терористів росіян і визвольної боротьби Сил оборони України. Відпрацювали феноменально, відпрацювали просто неймовірно. Давайте ми їм подякуємо, тому що, ну справді, друзі, не маючи Чорноморського флоту в Чорному морі, мати повну перевагу перед Чорноморським флотом Російської Федерації. Вчора Генштаб повідомляв, що і по кораблях влучили, і вивели з ладу, здавалося, те, що було захищено з усіх сторін. Новоросійськ – це одне з ключових, що має Путін. Це його така перлинка в нашому Чорному морі, і його розтрощили. Крім того, друзі, Генштаб повідомив наступне. Це ще не все. Є влучання в Криму, є влучання на Запорізькому напрямку. Але перед тим хочу показати вам нові кадри детонації в Новоросійську. Давайте послухаємо зі звуком, бо росіянці там дуже-дуже гарно.
Там еще что-то взрывается.
Угу. От зараз.
Может, даже второй раз прилетело.
Угу.
Отак от прилетіло другий раз. Детонація, детонація, ще раз детонація. Бачимо, що окрім комплексів С-400 на військовій частині в Краснодарському краї, окрім терміналу, відгрузка, перекачка мається на увазі, все, все розтрощено. Новоросійськ не працює. Рязань четвертий раз вдарили. До речі, вчора також було влучання по Саратовському НПЗ. Він досі палає, друзі. І також Reuters передає, що він виведений з ладу. По Криму, як я вам і обіцяв, що відомо, Генштаб каже наступне: влупили і уразили радіолокаційну станцію «Небо-У». Це вже не вперше і не вдруге б'ють по очам Путіна в Криму. Як виглядає ця радіолокаційна станція «Небо-У»? Ось так. Орієнтовна його вартість, друзі, в районі 100 мільйонів доларів. В чому унікальність ще? Що таких установок станом на 2017 рік, а ви розумієте, їх не так легко виробляти, росіян було орієнтовно 11 штук. Чи 16, здається, 16 штук. Ну, ви розумієте, не багато, не рясно. Помаленьку, помаленьку вибиваємо. На 400 кілометрів може цей радар бачити, велику кількість цілей може вести, вистежує авіацію. І зауважте, що в Криму неодноразово вже вибивали саме «Небо-У», ті установки, які ведуть і вичисляють авіацію. Можливо, щось по Криму та й готується. Отак також, друзі, Генштаб підтвердив наступне, що на Запорізькому напрямку вдалося розбити ешелон, військовий ешелон біля Токмака Запорізької області. Давайте дивитися і будемо згадувати, про що ми з вами раніше говорили. Тому що Токмак – це є південний напрямок, це є ключова логістика і фактично, можна сказати, артерія, яку ворог використовує на півдні тимчасово окупованих територій. В районі Токмака Генштаб повідомляє, що вразили ешелон. Ось ви бачите, де Токмак знаходиться. Ешелон з військовою технікою. Очевидно, яку перекидали або на Оріхівський напрямок, ось сюди, так, або на ось техніку до Степногірська, а можливо і на Харків, на Херсонщину, тому що Головне управління розвідки сьогодні повідомляло, Інститут вивчення війни, що росіяни перекидають якісь десантні і морські підрозділи саме на Херсонщину. Так от, чому це дуже важливий напрямок? Я вам просто нагадаю, якщо ми наближимо, біля Токмака є населений пункт Урожайне. І от дивіться, Урожайне, до Урожайного у нас 18-19 кілометрів, і далі йде також станція Стульневе, чи Стульневе, як правильно. Так от, ці Урожайне Стульневе були влучання дуже серйозні по ешелонах. Перший удар був 19 серпня, тоді пан Стерненко демонстрував ці кадри, розбили цистерни з паливом, палало дуже потужно, влучили FPV, не FPV-дронами, а іншими нашими безпілотними літальними комплексами. Суть в тому, що там на 2 місяці ці На цій залізниці ці ешелони з цистернами валялися, росіяни не могли їх прибрати, бо були під вогневим ураженням і, відповідно, не могли використовувати логістику. Як наслідок, до Токмака якось довозилося як так то паливо, а далі мали його перенавантажувати. Потім був сусідній удар, і от тепер знову біля Токмака вдарили по логістиці. Друзі, це ключова логістика. Давайте я вам промалюю так схематично, так швидесенько. Ось, давайте виберемо синенький колір і більший діаметр. Ось ця ключова логістика, Волноваха. І от, аби ви розуміли, через Маріуполь та Таганрог, схематично малюю, все йде або ж до Токмака, або ж на Донецький напрямок. Тому це ключова артерія росіян саме на фронт, на південь і на схід нашої країни. Окрім цього, хочу зупинитися, друзі, на Покровському напрямку. Давайте дивитися, що там відбувається. І є повідомлення дуже хороші щодо ударів по тилах ворога саме на Покровському напрямку. Чому? Тому що, ви знаєте, є в росіян серйозні хаби. Це є біля Авдіївки, це є Очеретине. Давайте я вам продемонструю. Ось від Авдіївки. Очеретине і Селидове. Ось. Це є два хаби, з яких росіяни все спрямовують, звичайно ж, на Покровський напрямок. Цей трикутник і в Очеретиному, до речі, кілька днів тому були прильоти і розбивали особовий склад російських окупантів, можливо, і командний склад, якийсь офіцерський. А цього разу сьомий корпус продемонстрував саме удари від Селидового. Давайте я вам наближу і поясню, що мається на увазі, далі покажу кадри. Селидово, від Селидово переходимо на супутникові знімки, йде ключова траса. Так як це хаб, там вони збирають все їм необхідне, намалюю червоним кольором, аби вам краще було видно. Так от, сьомий корпус показав, що вони влупили по трасі на Покровськ. А ви знаєте, що ця траса йде через Донецьк, далі на Селидово і далі, це Е-50, безпосередньо через Новоселівку, далі до Покровська. Це дуже важливий напрямок, тому що все йде саме цією трасою. Давайте я тут від Новопавлівка, ось ви бачите, жовтим кольором, далі, далі, далі і аж до Покровська. Ось в нас наш український Покровськ. Так от, сьомий корпус продемонстрував кадри, як авіація, напевно, залучили, попросили підмоги, знали, що ця логістика ключова. Саме по цій трасі, пригадуєте, це от в лапках славетний штурм намагались провести росіяни, техніку під туманом кидали. От що з нею сталося, дивіться. Сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ авіація рознесла. Тобто немає тепер дороги, якою б росіяни рухалися в напрямку до Покровська. А якщо вони і будуть рухатися, це означатиме, от, ну це просто прекрасний удар.
Це означатиме, що вони будуть значно уповільнені в своїх маневрах через удар по цій логістиці, і, звичайно, значно краще буде виявляти їхні підрозділи. Загалом, що відомо по Покровську ще, друзі? Давайте подивимося. Особовий склад зачищає Скала, 525-й полк, далі продовжує. По змінах давайте подивимось, що на станом 14 просунулися в напрямку на Гришне. Про це ми з вами і говорили. Саме в цьому місці Гурівці, пригадуєте, на початку місяця висаджувались і проводили операцію. Інститут вивчення війни каже наступне, що росіяни не мають сил та засобів і відмовилися від того, аби йти на оточення. Йти на оточення як мале коло, так і від Грішине. Давайте отак намалюю. І це от я вже намалював вам межі більшого кола. Немає сил та засобів, тому вони будуть намагатися рухатися саме по Покровську. Можливо, це і добре, і навіть краще, друзі. Ну, по-перше, росіяни не можуть здійснити те, що вони планували. А по-друге, в таких випадках наші оператори дронів не будуть їх і наші підрозділи ворог намагатися оточити, не матиме сил та засобів, і можна буде краще працювати на цьому напрямку. Загалом, якщо говорити по Покровську, то намагаються підкидати росіяни більше резервів і сили, так само і на півночі, біля Шахова, Володимирівка, але наші сили оборони, хлопці та дівчата, активно працюють. Південніше я обіцяв вам розповісти про те, що там відбувається. Давайте дивитися. От буквально ми опускаємося. І тут є населені пункти, друзі, Ялта і Удачне. Ось подивіться. Ялта, Удачне, і якщо ви зауважили, є таке сіра зона до Новопавлівки. Це ключовий населений пункт на цьому напрямку. І буквально на 8,5 кілометрів ворог в ніч на 14-15 листопада колонами заїхав. Що відомо? Дивіться, я вам наближу і поясню. Ось тут біля Ялти і Удачне йде ріка Вовча. Так, я вам промалюю схематично, синеньким кольором. Ось ріка Вовча. І за рахунок того, що справді не вистачає нам особового складу, аби тримати всі рубежі, росіяни, плюс, до речі, туман, росіяни зуміли через річку Вовча пробудувати ось тут переправу і технікою рушити на Новопавлівку. Саме тому, от, друзі, і ми бачимо такі от сіре вклинення. Давайте поміряємо, аби ми з вами знали. Ось до Новопавлівки 8,5 майже кілометрів. Відверто каже, і це кажуть наші осінтери і наші волонтери, про те, що не те, що проспали, а ну не мали змоги побачити це просування. По-перше, кажу, що це є брак на лінії бойового зіткнення особового складу і туман. Погодні умови дозволили їм збудувати цю переправу і відправити техніку. Що відомо, що росіяни зуміли двічі відправити на цьому напрямку танки і броньовані машини. Але є кадри, як вони про це пошкодували. Покажу лише початок, тому що далі <laughs> не покажу, бо там вже велика кількість одноразових, істинно одноразових окупантів Путіна. Ось подивіться, це початок влучання по техніці ворога. Ось туман, ви бачите, який навколо. І техніка рухалась, думала, що її не заважить. Ось є влучання. Далі вибухи, як наслідок, двічі намагалися до Новопавлівки посунутись. Результат, друзі. Перша атака, 7 було важкої броні в цій колоні, розбили 10, вірніше, 7 було розбито. Також згодом вони кинули підкріплення, було розбито 2 танки та 5 ББМ. Тобто 14 разом. Загалом, друзі, феноменальна робота, але кажуть наші оборонці, що все-таки встигла частина особового складу роззосередитись в Новопавлівці, і зараз наші оператори дронів їх там вишуковують. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом вдасться їх зачистити. Ну і про те, що є проблеми в росіян з постачанням від північно-корейських їхніх друзів. За даними Головного управління розвідки, у цьому році КНДР більш ніж удвічі, друзі, скоротили постачання снарядів Росії, оскільки Пхеньян вичерпав свої запаси. Про це сказав заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. Поставка мільйонів артилерійських снарядів з Північної Кореї допомогла Росії підтримувати інтенсивність вогню на початку 24-го року. Але заявив Скібіцький, що двічі вона була зменшена. Я вам нагадаю, що в пікові моменти росіяни брали більше 50% усіх використовуваних снарядів саме в Північної Кореї. Але дивіться, мало того, що в Пхеньяна вичерпуються ресурси, це дуже прекрасно. Гурівці вчора ж в Хабаровську влупили по залізниці, а саме цією залізницею переправляли і там пускові установки артилерійські КМ-23, які били балістикою по Україні і б'ють балістикою, і саме артилерійські снаряди. Тобто вірний друг Кім Чен Ин не має вже більше що надати Путіну. А якщо має, то це в 2 рази менше. Ну, звичайно ж, це хороша новина. Ну і, звичайно ж, наші друзі Орбанята, Сіярто і Угорщина. Друзі, подивіться, наскільки ниці і наскільки негідники керівництво Угорщини. Тому що глава Міністерства закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що його країна надасть підтримку армії Лівану замість України. Йдеться про кошти Європейського форуму миру, виділення яких на потреби української армії Будапешт продовжує блокувати. За словами Сіярто, Угорщина спрямує Лівану 1,5 мільйони євро замість України. Як він це прокоментував? Цитую. Інтереси національної безпеки Угорщини – це мир на Близькому Сході. Ну, справді, не Москва під боком, а Близький Схід. От де загроза Європі. Ми не будемо використовувати нашу частку Європейського фонду миру для озброєння України. Натомість ми направимо 1,5 мільйона на підтримку Збройних сил Лівану. Друзі, давайте роз'яснимо цьому Сіярто, негіднику, який тисне руки Путіну, Лукашенку, літає, говорить на форумах з ними російською мовою. Ліван на кордоні, це північ Ізраїль на півночі межує з Ліваном. Аби ви розуміли, друзі, що ключова сила в Лівані, як і військова, так і провладна, це є Хезбола, це є терористи. Аби ви розуміли, що там є військовий вплив, ну там є, звичайно ж, цивільне керівництво, але воно повністю нікчемне. Там все за всім заправляють ці от терористи Хезбола. В уряд ці гроші вони направили, але найцікавіше, що уряд також складається з представників Хезболи. Ну, самі судіть. Тобто ви відправляєте кошти в країну, де терористи мають владні повноваження, де Хезбола регулярно Ізраїль з півночі обстрілювала свого часу, ви знаєте, вони мають величезний арсенал ракет, там сотні тисяч вираховується. І що каже Угорщина? Ми даємо їм гроші. Ви ж розумієте, всі кроки Орбана і Сіярто – це аби добре вилизати і добре прислужитися Трампу, тому що Трампу і США важливий Близький Схід, Сіярто і от Орбан кажуть, відсилаємо кошти. Потім згадайте, Трамп яскравий прихильник жорсткої міграційної політики. І коли була зустріч Орбана і Трампа, Орбан сказав, що ми не пускаємо жодного мігранта, і Трамп його похвалив. Ну, справді. І Орбан каже, що треба негайно припиняти війну в Україні. Ви знаєте, абсолютно не на вигідних позиціях для України. А Трамп же ж того самого хоче. Ось як вони прислуговуються. Вони прислуговуються і Москві, і Вашингтону. Повторюсь, весною будуть вибори. Сіярто, Орбан точно повинні покинути Україну. Мається на увазі Угорщину, і не впливати на Україну і постачання допомоги Україні. Друзі, Washington Post, до речі, важливу статтю написав, тому що ви ж знаєте, вчора я вам розповідав, Орбан вийшов, почав розказувати, що щодо цієї нашого скандалу в енергетиці з Міндічами, Цукерманами, почав це використовувати і грати на своєму, маніпулювати на цій темі, і написав пост, де там військова мафія в Україні бере кошти, які надає Брюссель, от подивіться, і туди, і сюди. Вашингтон Пост написав: Європа занепокоєна, звичайно ж, корупцією в Україні, хто нею не занепокоєний і де про корупцію не думають, аби її побороти, звичайно ж. Але ключове, не бачить доказів розкрадання грошей Європейського Союзу. Ну, справді, друзі, наші корупціонери, які б вони б наглі, цинічні не були, вони все ж таки бояться чіпати європейські кошти, бо розуміють, в разі, якщо побачать, що хоча б один цент з тих коштів пропаде, то все. України немає, підтримки немає, а якщо немає вливання в нашу економіку, то Україна є небоєздатною. Тому навіть є такі червоні лінії для наших негідників-корупціонерів. Про що пише Вашингтон Пост і фактично нищить тези Угорщини про те, що Мовляв, нас розкрадаються гроші Брюссель. Друзі, ну і Financial Times пише про те, як Сполучені Штати Америки намагаються Росію витурити з Європи. Мається на увазі, в тому числі і з газу. Так стаття в них і називається, тобто з ринку газу. До останньої молекули. США хочуть повністю витіснити російський газ із Європи. Нагадаю вам, яка історія, про це пише Financial Times. Глава компанії Gunvor, яка хотіла купити усі закордонні активи Лукойл, а ви знаєте, Лукойл Роснефть з 21 листопада під санкціями, хоча зараз США там в Казахстані виокремлюють певні ресурси і виводять з-під санкцій певні структури цих компаній в інших державах. Ну, але про це в наступних ми записах з вами поговоримо. Так от, Gunvor, яку очолює такий собі Торбьорн Торнквіст, він намагався пояснити, що він хоче купити структури російські активи Лукойлу за кордоном на суму 22 мільярди доларів і переконував, що до компанії Gunvor ніякого відношення не має тодішній засновник в 2000-х роках Геннадій Тімченко, який є спонсор і тримач коштів Путіна. Але Мінфін, ви знаєте, і очільник Міністерства фінансів США Скотт Бессент сказав, що Gunvor – це маріонетка Кремля, і ми нічого продавати не будемо. І, відповідно, сказали, ні, Gunvor не може купити ці активи. Але це ще не все, тому що обговорюючи ці угоди, джерела Financial Times зазначили, що офіційні особи Сполучених Штатів Америки їздили Європою в рамках зусиль з продажу американських енергоносіїв та усунення російського газу з континенту до останньої молекули. Ну, ви знаєте, є нафтопереробні заводи і в Бургасі, Болгарія, і в Кишиневі, і в Нідерландах, і в Фінляндії. Тобто США хочуть вибити Росію з цього ринку. Нам, звичайно ж, мотивація їхня – це заробити, а не захистити Україну, звичайно, але для нас це добре. Чим менше буде російської для нас, тим краще для цивілізованого світу. Ну і на завершення хочу вам сказати, друзі, що Дональд Трамп вночі сьогодні летів до себе в Мар-а-Лаго з роботи важкої в Білому домі і сказав наступне, знову ж повторює тези, каже, що я зупиню цю війну, що це не моя війна, в цій війні винен Байден, 25 тисяч гине в цій війні щотижня. І знову ключове, він каже, що втрачають військових і Україна, і Росія. Знову він ототожнює окупантів і героїв. Це для нас неприпустимо. Але Трамп, ми ж розуміємо, він не дуже географ, він не дуже історик, він не дуже людина з емпатіями, він не дуже людина з моральними цінностями. Нам головне, аби США продавали зброю для України і не мішали нам виносити Росію і виносити їхню інфраструктуру. Тому що при Байдену, пригадуєте, Ллойд Остін, тоді він був очільником Пентагону, він переживав, що сили оборони б'ють по НПЗ російських і казав, шукайте собі інші цілі. Тут хоча б ця адміністрація нічого нам не каже.
Це були найголовніші новини, друзі, станом на вечір 15 листопада суботи. Обов'язково поділіться нашою з вами аналітикою і розмовою, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться. Друзі, давайте разом боротися проти Росії, російської пропаганди, російських наративів і просувати україномовний контент. Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕБ.
У темні часи добре видно світлих людей, тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому. І це ви, наші найдорожчі. Дякуємо вам за це.